Вітаю у студії Львівського радіо. З вами програма «Зустріч на князя Романа», автор і ведуча Наталка Криничанка. Радо вітаю у студії свою гостю, заслужену артистку України пані Людмилу Колосович, яку ми чудово знаємо як художнього керівника Львівського драматичного театру імені Лесі Українки донедавна. А сьогодні пані Людмила поєднує схід-захід як режисер-постановник, як автор моновистав, як людина, яка представляє українську культуру, Україну у світі. Вітаю вас, Людмило, у студії Львівського радіо і дякую, що знайшли вільну хвилинку в своєму такому напруженому графіку. Цього року ми вшановуємо пам'ять і відзначаємо ім'я Івана Яковича Франка, тому що рік є оголошений його іменем, і я думаю, що ваша творчість, ваша робота теж не стоїть осторонь.
Дякую, пані Наталю. Я тут вже у вас не вперше і почуваюся тут дуже затишно в вашій студії. Так, я не могла пройти осторонь такої визначної події, як рік пам'яті Івана Франка. Перебуваючи минулої осені на Східній Україні, а саме в місті Дніпропетровську, в чудовому театрі камерному, який називається Дніпропетровський телетеатр, який пов'язує і постановки телевізійних фільмів, і театральні постановки. Це, напевно, єдиний такий театр на Україні, який об'єднує ці два види мистецтва. Я задумала, власне, з керівництвом цього театру втілити постановку вистави, яка має назву «Жінка, яка йшла поруч». Це моновистава, вона присвячена Ольгі Хоружинській, дружині Івана Франка. Це жінка, яка сама родом походить з Харківщини, зі Слобожанщини. І мені було цікаво проаналізувати її життєвий шлях і зрозуміти, чому ж ця жінка заїхала так далеко від своєї батьківщини малої, і чому вона там лишилася, незважаючи на те, як її ті прикрощі переслідували протягом її життя. Оскільки Дніпропетровщина є сусідкою Харківщини, мені здавалося, що це все-таки має бути дуже цікавим для дніпропетровського глядача. І я не помилилася в тому. Прем'єра нашої постановки була здійснена 10 квітня 2016 року в місті Дніпропетровську. На жаль, досліджуючи біографію Ольги Хоружинської, якось пройшла повз її дати народження. Там були певні такі у нас сумніви 10 чи 11 прем'єра, хтось хотів 11 квітня, хтось хотів 10-го. Потім раптом в останній момент адміністратор кричить: «Людмила Леонідівна, а ви знаєте, 10 квітня – це ж день народження Ольги Хоружинської». Я кажу: боже, то чого ж ми тоді сумніваємося? Звичайно, 10-го прем'єра. Якось воно так все підвелося, ми почали працювати ще восени, потім зупинилися, і потім за 3 тижні весною так швиденько це все зробили. І, власне, 10 Квітня, в день народження Ольги Хоружинської, ми зіграли цю прем'єру. І потім вже за декілька днів ми їхали в Польщу на фестиваль «Захід-Схід». І там, власне, акторка, яка грала цю роль, отримала нагороду, диплом в номінації «Жінка, яка вражає». Це було дуже приємно. Мені хочеться розповісти про те, що яка була реакція глядача. Прийшли на цю моновиставу дивитися жінки таку середнього віку, сучасні, російськомовні, які навіть не зважили на те, що вистава поставлена і відтворюється українською мовою. Вони кажуть, ми цього навіть не помітили. І їх дуже зачепила доля Ольги Хоружинської. Вони до мене підходили потім. Одна жіночка каже: пані Людмила, я сама стоматолог, от поясніть мені, я виховую двох дітей, я пішла від чоловіка. Чому Ольга Хоружинська не пішла від Франка? Чому вона його не кинула? Я кажу, ну на це, напевно, знає відповідь тільки сама Ольга Хоружинська. Тобто, про що я хочу сказати? Вистава не пройшла непомітною, вона зачепила людей, вона зачіпляє жінок, зачіпляє глядача. Мені здається, що потім після вистави вони цікавляться взагалі, вони читають, хто це така Ольга Хоружинська. Вони відкривають для себе щось нове в нашій культурі.
Вони відкривають для себе, зрештою, Франка.
Вони відкривають через Ольгу Хоружинську для себе Франка, через Франка Ольгу Хоружинську.
Що щастя? Все ж ілюзія, все привид, тінь, омана. О ти, ілюзіє моя, зрадлива і кохана, криниця радощів, чуття, ти чарочко хрустальна, омана дум мого життя, ти помилко фатальна. Як хотів зловить тебе, ось-ось та враз опали крила. З тобою жить не довелось, без тебе жить не сила. Нехай ти тінь, мана, дім з карт і мрія молодеча, без тебе жить безглуздий жарт, і світ весь порожнеча.
У мене таке приватне запитання. От ви, Людмило, є зі Слов'янська. Чи, можливо, доля Ольги Хоружинської вас зацікавила саме тому, що вам теж довелося поєднувати в собі схід-захід, бути і львів'янкою стільки років, стільки зробити для Галичини жертовно. І сьогодні ви, як вірна донька своєї землі, робите все для того, щоб відновити і Слов'янськ, і своїми виставами, своєю працею додати українськості Сходу?
Ну, ви знаєте, моя доля, вона взагалі якась така цікава і покручена. От, скажімо, я народилася на Донеччині, в Слов'янському районі, в селі. І я вчилася в українській школі. А потім приїхала в Дніпропетровськ, вступила до театрального училища. І для мене не знайшлося місця в українській групі. Мене відправили вчитися в російську групу. Потім за мною приїхали режисер зі Львова, вибрала мене з-поміж 60 випускників, вона вибрала мене і привезла мене до українського театру. Я знову мусила перевчатися. І це Ада Куниця, вона на той час працювала у Львівському тюгу.
Це у Львові. А хто це був?
І тобто я вчила російську, з мене вибивали українську мову в училищі, бо на той час були викладачі з Москви, з Ленінграда, і вони вибивали акцент. Я приїхала у Львів, наді мною сміялися, тішилися в театрі. І поступово-поступово я навчилася вимовляти як слід, навіть викладала в Львівському університеті в свій час. А зараз мені не байдуже, що відбувається в Слов'янську. Я як можу, стараюся, намагаюся вкласти свою якусь частину, свою лепту в культуру міста Слов'янська. Я час від часу туди наїжджаю, тому що там живе моя старенька мама. Оцю виставу «Жінка, яка йшла поруч», яка присвячена Франку і його дружині Ольгі Хоружинській, 5 липня, в день визволення Слов'янська від сепаратистів, Дніпропетровський телевізійний театр матиме честь грати слов'янським глядачам.
Мав.
От цікава й незрозуміла штука ці женщини бігме. Фатальною виявилась для мене одна обставина. За 3 роки до зустрічі з дружиною я захопився Целіною Журовською. І от сьогодні я маю переконатися, що вивільнився від цієї чіпкої пристрасті. Я гадав, що після Ольги Рошкевич ніколи вже не зможу нікого покохати. Проте Целіна повернула мені забуту радість. Я був упевнений, що Целіна є для мене невеличкою забавкою, але саме вона надихає мене на вірші.
Але повернемося до секретів вашої режисерської майстерності. Ви любите моновистави сьогодні. Чому? І хто зіграв роль Ольги Хоружинської? В якому вже віці героїня, ваша сценічна героїня, откровення, її трагедії особисті?
Роль Ольги Хоружинської в Дніпропетровській зіграла директорка театру, яка в свій час, в юні роки, була акторкою Дніпропетровського театру українського імені Тараса Григоровича Шевченка. Потім 25 років ця жіночка не виходила на сцену, але прийшов час, і вона сама попросила мене, захотіла вона знову повернутися на сцену. І цей перехід, я не скажу, що він був легкий ні для мене, ні для неї, тому що Ольга Волошина Бразинська, Бразинська – це псевдонім сценічний, її вже не знаю, як сказати, чи маю я право говорити про її вік. І мені захотілося з неї, знаєте, витягнути щось таке, щоб це не була прісна вистава, щоб це не була така сумна, нудна, бо жанр моновистав, він вимагає якоїсь певної віддачі і зацікавленості. Актор має зацікавити глядача, інакше глядач буде спати. Моновистава – це такий жанр, який вимагає, мені здається, більшої енергії, більшої потужності, ніж вистава, яка розрахована на декілька чоловік.
За декілька годин я дістануся до Перемишля. Мені завжди боліла, пекла жіноча недоля, і ось маю у власній хаті. Оля страждає. Але ж я люблю свою дружину, люблю, як медитативне закляття повторюю я. Я люблю свою дружину, люблю, як матір своїх дітей, як свого товариша, як людину. Я люблю всіх людей, але я повинен любити Олю, не як усіх людей. Вирізняти дружину серед інших жінок. Щось мені з тих думок нічого доброго не виходить.
І ми дійшлися навіть до того в своїх якихось роздумах, в своїх діалогах, в своїх фантазіях навкруг цієї вистави, до того, що навіть пані Волошина, ми знімали її під водою. Тобто той момент переживання, коли Ольга Хоружинська дізнається, що вона не одна кохана у свого чоловіка. Цей момент потрясіння я знімала під водою. Це в мене таке було образне рішення, це я так побачила, як режисер її муки.
Мабуть, кожна жінка вас зрозуміє, тому що це відчуття того, що все життя йде на дно.
Так, як вона йде на дно, як вона бореться з цим лихом, зі цією стихією, і потім в кінці кінців, врешті-решт, вона випірнає назовні. Це вийшло дуже несподівано, ми, правда, пірнали 3,5 години, але це щось нове.
Для цього театру, для цієї акторки, для мене це щось нове, тому що ну куди далі? Лишилося тільки з парашутом стрибнути.
Залучалися технічні засоби, це було на екрані.
Це було поєднання так акторської гри, і відеосюжету, і музики, і пластики тіла. Я вважаю, що Ольга Волошина впоралася з цією роллю на відмінно.
А стосовно одягу, як вам вдалося поєднати східну душу українську степову з галицьким колоритом?
Власне, я дуже довго шукала художника, але не знайшла спільної мови з місцевими художниками. Те, що мені пропонувалося, воно було забагато пафосно, і я сказала, що це, скажімо, можна ставити Одержиму Лесі Українки, можна ставити Марусю Чурай, Ліни Костенко, але для цієї жінки я вважаю, що не треба так багато пафосу. Хотілося простоти і душевності. І тому я сама, власне, знайшла такий образ і костюм. Це сорочка, мала би бути біла по білому вишивка, слобожанська вишивка. Точніше, полтавська, слобожанська, ну це все поруч. Але не знайшли ми такої вишивки. В той час, коли ставили, і ми зробили з мереживом, з білим. Тобто це якби в той же час і нижня сорочка. Тобто відкривається якесь потаємне частини душі, коли людина працює не в верхньому одязі, а в трошечки такому.
Певна цнотливість.
Так, і оскільки ця жінка була психічний розлад, то якби сорочка, яка вказує на те, що вона в божевільні лежала. Ну і білий колір для себе поєднала.
Але її східне походження все ж таки видавав головний убір.
Ну так, так.
І дякуючи цій виставі, я особисто знала, що Франко своїй дружині присвятив лише одного вірша. Це правда?
Так, правда, він дійсно присвячував дуже багато віршів своїм музам, а своїй дружині присвятив лише один вірш. І ще хочеться мені розповісти стосовно цього вірша. Я раптом згадала, що шукала в Дніпропетровську актора, хоч трошки зовнішньо схожого на Франка, бо ми також записували відеоматеріал і знімали його. Цього актора ми знайшли в молодіжному театрі Дніпропетровському, його звати Юрій Мокрецов, і він і читає вірші Франка у виставі, і його відео відтворюється на екрані під час вистави. І також я чула таке запитання обговорення після прем'єри. Скажіть, будь ласка, звідки ви взяли хроніку Франка? Не знаю, наскільки люди повірили, що це дійсно Франко, не задумуючись, що на той час ще взагалі про хроніку не йшлося, на той час взагалі цього не було.
Ну, але ж це визнання, тобто якщо вам вдалося переконати глядача, що це саме він, то час не владний над технічними засобами. <laughs> Можливо, вам і акторам вдалося переконати, що він не він, а Франко. І зараз ми з задоволенням слухаємо вірш, присвячений Іваном Франком своїй дружині Ользі Хоружинській у виконанні актора Юрія Мокрецова.
Спасибі тобі, Моє сонечко, за промінчик твій щире словочко, як промінчика не здобуть притьмом, слова щирого не купить сріблом. В солюту зимнюю, в днину млистою, я дорогою йду тернистою. Кого я любив, ті забулися, а з ким я дружив, відвернулися. Відвернулися та й цураються, з труду мойого посміхаються, в порох топчуть те, що мені святе, а недоля й тьма все росте й росте. Важко дерево з корнем вирвати, друга давнього з серця вигнати, важко в пітьмі йти ще й грязюкою, де брехня сичить вкруг гадюкою. Та як радісно серед трудного, шляху темного і безлюдного вгледіть. Світиться десь оконечко, та угорі нам щире словечко. Тож за дар малий, а безцінний твій, що, мов цвіт, скрасив шлях осінній мій, за той усміх твій не вдослід журбі, спасибі тобі, спасибі тобі.
Нагадую, що у студії Львівського радіо «Зустріч на князя Романа», і сьогодні у нас в гостях заслужена артистка України, режисер, постановник. Львів'яни знають її як художнього керівника Львівського драматичного театру імені Лесі Українки, за що ми дуже вдячні пані Людмилі Колосович, яка подарувала нам цей театр і залишила у спадок. Пані Людмило, які сьогодні у вас плани? Тому що, знаючи вашу невгамовну душу творчу, розуміємо, що їх має бути багато.
Наразі я на сьогоднішній день зацікавилася ще цікавою людиною, яка багато зробила для України, перебуваючи всього один раз на цій землі, на нашій, вона американка українського походження. Я говорю зараз про Квітку Цісик. І також цей матеріал я буду втілювати в Дніпровському театрі. Спілкувалася я там з досить цікавими людьми на Дніпровщині. Дуже дякували і говорили про те, що ми займаємося просвітницькою діяльністю, що мені було дуже приємно чути. Дійсно, на Дніпровщині, як зараз говорять, жоден театр ще не відзначив Івана Яковича Франка, рік його пам'яті, жодною постановкою. Ми були єдині, і слава Богу, що ми це зробили. Тепер ми будемо робити виставу про Квітку Цісик. І я думаю, що дай Боже мені і іншим митцям, які хочуть відтворювати і відкривати для глядача якісь нові імена, які для нас вже, скажімо, давно відкриті, а для деяких людей це щось нове і свіже, і цікаве. І це наша історія, це наша культура.
Це наша спільна історія і культура. І, Людмило, чи не було у вас таких розмов і навіть такого співчуття? А чому цього не робилося раніше?
Було багато таких розмов, зараз про це говоримо, чому сталася війна, врешті-решт, тому що ніхто на той край, на ту культуру не звертав уваги. Я маю на увазі ніхто, що ніхто, держава не звертала увагу в першу чергу. Я бачила, я її туди їздила щороку до батьків, я бачила, як деградують люди, я бачила, як деградує якісь моральні якості їхні. Я бачила, яка різниця між нами з кожним роком все більше і більше. І от зараз я навіть відчуваю якусь свою власну провину, чому я як особистість творча нічого не зробила для того, щоб там щось стало краще. Чому я там, власне, нічого не зробила? Я от, скажімо, минулого року приїхала до мами і знайшла в якомусь селі глухому, в якомусь лісі селище має таку прекрасну назву – Прилєсне. Я знайшла Богом забутий Міністерством культури, забутий музей етнографії української. Я це все відзняла. Я маю відеоматеріал, я маю фотоматеріал. Мені це цікаво. Думаю, ну чому туди не зроблять екскурсії? Чому дітей туди не возять? Там багатющий матеріал в тому селі Прилєсному. Ну, от мені дивно, що до цього часу отакі родзинки загублені в лісах, в степах України, і до сих пір Міністерство культури до них не має ніякого діла.
І це ж не тільки у вашому районі, це ж і Луганщина вся, і Донеччина, і вся Східна Україна.
Хочу сказати про те, що Донеччина, ну я говорю про Донеччину, бо я туди часто їжджу, вона потребує хороших вистав, цікавих. Сумних не треба, там суму і так вистачає. Вона потребує, щоб туди приїжджали актори. От, скажімо, зараз там живуть ще знайомі зовсім в сірій зоні, які кажуть, ну привезіть нам для дітей якусь казочку. Я їм скажу, що актори бояться навіть їхати туди, де йдуть військові дії.
Але там є діти.
Там є діти, так. І от, власне, я зараз шукаю колектив, який би міг поїхати в театр ляльок, або якийсь драматичний театр, який має в своєму репертуарі казки, який би міг поїхати і попрацювати там для дітей в тій же самій сірій зоні. І діти цього потребують, дуже потребують. Мене про це просять. А коли я звертаюся, що, скажімо, треба туди поїхати, люди бояться. Бояться. Ну, тут же не можна не засуджувати нічого. Просто я зараз звертаюся до всіх, хто хоче долучитися і хоче вирішувати якось ці проблеми, що там, на Сході, потребують хороших, веселих, дитячих вистав і дорослих вистав. Мені здається, що дітям це потрібно більше, ніж дорослим.
І не тільки вистав, а ще й книжок, мабуть.
Книжок, так. Зараз потоваришувала з Слов'янською центральною бібліотекою останній свій приїзд. Мені було дуже цікаво познайомитися з працівниками бібліотеки і відкрити для себе, що це люди-патріоти. Бібліотека така старенька бібліотека, і мені хочеться допомогти їм, мені хочеться привезти туди українські книги, яких там мало, на жаль, мушу визнати, мало. І чим більше ми будемо туди возити книжок і вистав, мати зустрічі з тими людьми, мені здається, що щось зміниться на краще.
Я думаю, якщо б ми це робили завжди, то не мали би ми того, що маємо сьогодні, тому що все має свій початок, свій кінець, свою причину і свій наслідок. І ми, які живемо сьогодні, ми є відповідальні за все, що відбувається. Я дякую своїй гості, заслуженій артистці України, режисеру-постановнику Людмилі Колосович за таку цікаву розповідь і бажання наблизити нас один до одного, зрозуміти, що ми реально єдина країна, один народ і достатньо тільки порозуміння. Дякую вам. З вами була автор і ведуча Наталка Криничанка.
Ой ти, дівчино, ой ти, дівчино, ой ти, дівчино, ой ти, дівчино.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово гостре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром.
Ох, ті очі, темніші ночі, хто в них задивиться, сонця не схоче, і чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой ти, дівчино, ясная зоре, ти ж моя радість, ти ж моє горе.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, тебе видаючи, любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу, ти ж моя радість, ти ж моє горе. Ой ти, дівчино, ясная зоре.